Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би більше вам розповісти про меню радіостанції Zastone M десять. Нагадаю, радіостанція в нас досить і досить цікава. Е, Виробник заявляє десять ват потужності. Е, Ми провірили вже, в принципі, воно в нас тут є е, широкий приймач, широкий передавач від ста тридцяти шести передає до шестисот і приймає від ста восьми, ну, якщо не враховуючи радіо, від ста восьми і до шестисот так само. Тобто досить непогано, пиловологозахист, якщо я не забув сказати. Потім е, зарядка Type-C на батареї, тобто ми можемо її заряджати в будь- з будь-якого цього, бачимо от ззаді. Е, противоударна. Ну, я читав на сайті таке, не знаю, чи то правда, неправда. Є в нас такий от валкодер, який ми можемо переміщатися по меню, чи по частотам, чи по е, каналам, якщо в канальному режимі. Тобто досить досить така інтересна радейка, як на мене. З одної сторони, вона так досить така масивна. В руці так лежить. Хоча в мене руки невеликі, але в руці вона лежить досить і досить зручно. Ну що ж, давайте приступимо. Отак її ще раз для вас проверну, щоб ви собі розуміли, як тут що виглядає. Пластик досить якісний. Клавіатура така резинова з чітким нажиманням. Давайте приступимо до менюшки. Менюшка тут досить теж цікава.
Welcome use.
Вібрація є, що дуже дивно на радіостанції.
Menu, radio name.
Ну, Radio Name, самі розумієте, можна бачити різних користувачів вводити. Аж шістнадцять штук, та якби різних юзерів.
Radio, device information.
Device Information, ну, типу версія там прошивки. друге березня двадцять четвертого року, як бачимо, прошивка поміняна. Ну, це в нас про юзера інформація. User S N один два три чотири п'ять. Ну, коротше, потужність у нас можна виставляти в двох рівнях.
Embedded information.
Це або максимальна, або мінімальна. Ну, не дуже зручно, я би так сказав. Тому що все-таки було би краще, якби вона було б плавніше. Знаєте, так виходить, щоб було три рівня, щоб було medium, high там і low. Ну,
Band,
Band set – це в нас ширина каналу, wide широкий, narrow вузький.
band set.
Рекомендую вам ставити wide, тобто широкий канал, ну так воно краще звучить.
Box switch.
Vox можемо включити або виключити. Це функція, при якій ми е, виходимо на передачу без, без кнопки P T T, а просто за допомогою голоса. Тобто ми будемо говорити, і радіостанція в нас буде виходити на передачу.
Vox switch. Vox level.
Vox Level – це рівень Vox. Від одинички до десяти можна регулювати чутливість самого Vox.
Scram.
Скремблер включити або виключити можемо.
Comp and
Compend включити або виключити.
C T D C S decode.
C T C S S коди, тобто субтона
C T D C S encode.
на, на прийом, на передачу, крок.
C T D. Step.
Крок у нас регулюється від, о, тут дуже, дуже чудово, від нуль цілих нуль п'ять кілогерца, п'ять та якби сотих кілогерца до п'ятсот кілогерц. Ну, дуже плавно.
S F T.
S F T – репітерна функція, яка в нас включається, ну, та якби включається здвиг, в яку ми хочемо сторону, в плюсову або в мінусову, ну, або виключено.
Offset frequency.
Так само offset frequency теж в нас репітерна функція, це в нас величина здвигу на репітері.
Offset. Reverse frequency.
Реверс включити можемо або виключити.
Revert. Channel save mode.
Ну, зберігання каналів,
Menu. Channel. Channel delete.
видалення каналів, Channel Delete, Channel Name, ім'я каналу можемо редагувати, сканування.
Channel name. Scan.
Ну, от бачимо, як сканування у нас відбувається з заданим кроком, який ми задаємо в самій радіостанції.
Enter scan.
Щоб зупинити, нажимаємо кнопочку P T T.
Селюку петух на два вагони осадити.
Ну, от як вона звучить, зразу можемо почути.
Можна карта.
Це залізничники наші місцеві. Давайте змістимось. Зараз зупинимо сканування. Так. Щось воно не хоче зупинятись, ладно. Не будемо зараз тим.
Channel mode. one.
Перейдемо в канальний режим, щоб вони у нас не відволікали.
Menu. Radio.
Вернемося до тих пунктів, що ми починали. Скан.
Scan add. P F three short.
Можна назначати так само ось цю третю кнопочку, як бачимо, при короткому нажиманні, що ми можемо назначити. Зараз подивимося. Е, батарея, потужність батареї, алярм, е, номер канала, групу, скремблер. Навіть можемо запис зробити. Як бачимо, тут можна записувати розмови. Посилання коду.
тисяча сімсот п'ятдесят Dial List. Ну, ось такі функції можна назначити.
P F, P F three long.
Так само можемо назначити P F три Long. Це при довгому нажиманні ми теж можемо назначати ось цю тільки одну кнопочку з радіостанції. Ну, тобто, якось так.
Key lock mode.
Е, режим блокування. Автоблокування клавіатури. Як бачимо, є різні рівні, різні ч-, час блокувань.
Quick team transmit. Quick team receive.
Приймання.
Quick team transmit.
Е, Quick Team, швидка команда, передача, швидка команда, прийом.
Quick team receive.
Ну, щось я тут, в принципі, з тими пунктами.
Generate channel.
General.
Frequency measure. Enter frequency measurement mode.
Ну, то йде сканування в нас. Виключити.
Welcome use. Menu. Signal type.
Тип сигналу, D T M F, два тони.
P T T I D.
P T T I D настройки.
A N I.
Any I D.
Digital service. Call sort.
Як бачимо, можемо сортувати наші дзвінки. Там single call, group call, all call,
Call sort. Member select.
пам'ять, group select, радіо.
Radio.
Давайте послухаємо.
K.
Радіо, от, включу вам зараз, як буде звучати.
Zero. Zero.
Ось так воно звучить. Так виключається.
Menu. Radio.
Дивимося далі. Я вам кажу, тут дуже так.
Vibration function.
От вібрація, можемо включити, можемо виключити.
B.
Біп, включити, виключити. Багато є таких пунктів, що в принципі тут, ну, е, підсвіточка наша, у мене зараз стоїть двадцять секунд, можемо включити на постійно, виключити на постійно, автоматично від п'яти і до шістдесяти секунд.
Backlight. Boot screen.
Тут буде у нас відображати, що ми хочемо, щоб відображалося при включенні радіостанції. Давайте виберемо вольтаж,
OK. Waiting light.
Wait Light, тобто підсвітка під час очікування.
Save mode.
Режим енергозбереження. Є в нас один до одного, ну, закритий один до одного, один до двох, один до трьох, один до чотирьох чи один до п'ятьох.
Channel group.
Channel Group, можна вибирати групу А, групу Б.
Work mode A.
Далі тут ми вибираємо, як буде у нас працювати верхній канал. Можемо вибрати канальний режим, канальний і V F O, і V F O просто. Так само можемо вибрати для е, діапазону B нижнього.
Work mode B. Private transmit channel.
Priority, ну, вибрати пріоритетні канали.
Timer Out timer.
T O Y T. Це в нас функція, при якій ми будемо, нажимаючи на кнопочку передачі, виходити на передачу до тих пір, скільки в нас стоїть тут таймер. Ось цей. І далі радіостанція просто відімкнеться на передачу.
Menu. Squelch.
Squelch, шумодав від одинички до дев'яти.
Power on.
Потужність тону. Ну, бачимо, міняємо різність тону.
OK. Power on. Roger.
Роджер можемо включити або виключити.
R- Voice sort.
Ну, тут, е, так якби цей голос нашого супроводу може бути англійська, китайська або взагалі виключити.
Double work.
Double work, тобто читання зразу двох каналів. Нагадаю, що радіостанція може приймати два канали, ну тобто сканувати два канали, але одночасно приймати тільки один, тому що приймач тут у нас тільки один.
Call tone.
Call tone.
Display.
Далі ми можемо тут от Display Type.
Display type.
Ми можемо вибирати або денну тему, ось така у нас, бачимо.
OK. Display type.
Ну, мені більше подобається нічна, типа чорна.
OK. Display type. Reset.
Reset, скинути налаштування. Видалити можна канали або всі просто налаштування.
Radio name.
Ну, ось якось так. Бачимо, меню таке досить довге, велике, розширене. Багато є всякого такого функціоналу, в принципі, непотрібного. Я тут вам більше вказав такі потрібні, можна сказати, пункти меню, якими ви будете користуватися кожен день. От. Так що якось так. В принципі, що я можу сказати, радіостанція мені сподобалася, досить непогана. Так, звичайно, вона не без мінусів. Чутливість неї така собі. Е- Потужність, в принципі, видає то, що треба. Думаю, що вологозахист тут якийсь певний є. Я думаю, що ай пі шістдесят сім тут є. Провіряти не буду, бо тому що, самі розумієте, це, ну, <laughs> не, не дешева, як то говориться, радіостанція. Ну, звичайно, вона бюджетна, але для мене вона не є дешева, тому е, ризикувати нею я не буду. Так що, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.